Вчився в якійсь такій жорсткій школі спортивній, а тут приходжу, всі такі рожеві, веселі. Майстер мій подивився мої оцінки, і йому довелось понизити бал всім іншим вступникам, щоб я хоч якось пройшов не бюджет. А постдраматичний театр не залежить взагалі від тексту і побудови тексту, і побудови саме драматургічної складової. Ну, коротше, мені цікаво не працювати з трупою як такою, тому що це застарілий якийсь формат. От, якщо мені подобається театр, я їм кажу, що я хочу ставити і з ким. Якщо вони на це йдуть, то окей. Я розповів про свій план, як я бачу взагалі театр. Ну, не тільки це, я взагалі, що б я зробив. Вони злякались, мабуть. І тиждень я побив свій рекорд, прочитав 16 книжок, тому що просто не знав, куди себе без репетиції студентів запхати. Настільки багато дізнався, що я подумав, що я, мабуть, вже геній.